Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як вірність державі, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Героя-патріота.
Сьогодні, хоч і в сонячний, але сумний день, у нас втрати. Небесне військо до наших загиблих захисників громади відійшов наш мужній земляк Леонід Кравченко. Добра, щира, життєрадісна людина, коханий чоловік, турботливий батько і люблячий син. І водночас любив життя і любив жити по правді. Він не міг сидіти і дивитися, як москальська ворожа нога ступила на нашу рідну землю. Він для себе прийняв виважене рішення і пішов воювати проти ворога, знаючи про те, що це може скінчитися втратою життя. Скільки печалі може вмістити душа, скільки сліз може вмістити серце, скільки болю може витримати розум, щоб не зламатися, а його чекали. Але Леоніда пригорнув до серця Господь. І сьогодні ми всі разом в скорботі, разом з родиною, Плачемо, плаче вся наша країна. Знову наш син-патріот, наш захисник відлетів до небесного війська. Ми щиро співчуваємо родині. Ми розуміємо, що слова підтримки, ні численна кількість квітів, ні жовто-блакитний стяг не залікують ваші і наші зранені душі. Але знайте, що наші згорьовані серця, як і ваші, зараз разом з вами кровоточать від безчасної, несправедливої втрати. Низький, доземний вам уклін за батька, за сина героя. Вічна пам'ять тобі, Леоніде, вічна наша шана. Слава Україні!
Дорогі браття і сестри, сьогодні і в нашу громаду прийшла така печальна звістка. Ми всі проводжаємо в останню дорогу нашого земляка, нашого героя Кравченка Леоніда Феліксовича. Він був для нас, він віддав своє життя за наше з вами тихе сьогодні. Ця клята війна не щадить нікого, досі не віриться, що не стало такої людини. Він був справжнім борцем за життя, вірним сином своєї України. Леонід був взірцем для багатьох із нас. Всі ми пам'ятали його доброзичливим, чуйним, ввічливим, гарним наставником та другом, люблячим сином, чоловіком та батьком. Наша громада у глибокій скорботі висловлює щирі співчуття рідним, героям слава і пухом йому земля.
Промінчики віри, надії, любові, яка є між нами, обов'язково за таких жертв переростуть в полум'я. Це полум'я знищить скверне покоління Аркостану, яке зроблено чи на п'яну голову, чи ще на щось, яке не розуміє нормальних людських цінностей. Але завдяки таким жертвам, дякуємо сім'ї, велика жертва. Завдяки таким розуміння між нами, полум'я віри, любові, надії, ще раз кажу, знищить оту гидоту, яка прийшла на нашу землю. Слава воїну! Вічна пам'ять! Слава Україні!